Шевченкова весна. У Коломиї оголосили творчий конкурс для молоді з нагоди двісті одинадцятої річниці від дня народження Кобзаря. Напрямки різноманітні – від поезії до туристичного маршруту. Реєстрація триває до сімнадцятого березня. Вік учасників від дванадцяти до двадцяти років. Більше деталей від Мар'яни Кодіної, керівниці управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Цей конкурс цьогоріч ми розширили. Це не тільки про поезію, це все, що буде пов'язано з творчістю Тараса Григоровича Шевченка у співпраці з управлінням освіти, з педагогічним коледжем, з художньою школою. Ми разом запрошуємо всі до участі дітей та молодь віком дванадцять-двадцять років. Конкурс розповсюджується і на Коломийський район. Які особливості туристичного маршруту? Це має бути складений туристичний маршрут, який ми будемо потім пропонувати для гостей та туристів нашого міста стежками Шевченка. Все, що з Шевченком пов'язано в, наш, в нашій писанковій Коломиї і не тільки. Що стосується графіті, то зразу, можливо, хтось задасть собі питання, це, напевно, треба буде малювати щось на стіні. Але ні, це ми не малюємо на стіні. Ми пропонуємо відповідно до положення старі речі, до прикладу, старі двері, старе вікно, кусок полотна, кусок старого банера. І на ньому в стилі графіті має бути намальоване те, що пов'язано з Шевченком. Це може бути з поезії взято, може бути сам Шевченко намальований. Всі ці витвори мистецтва будуть запрезентовані в містечку майстрів Національного музею Гуцульщини та Покуття. І кращі, які оберуть, оберуться за конкурсом, будуть виставлені в нашому парку імені Кирила Трильовського. Ми таким чином долучаємо молодь до креативності, популяризації творчості Тараса Григоровича Шевченка. Очікуємо на заявки. Не вагайтеся, всіх чекаємо. Конкурс продовжили ми на тиждень до сімнадцятого березня. Якщо буде потреба ще, то ми ще трошечки його посунемо, адже це цілий місяць Шевченковий березень. Тому чекаємо, всіх запрошуємо до участі у такому класному молодіжному конкурсі. Заявки можна подавати за Google формою. Всю детальну інформацію можна прочитати на сторінці Коломия культурна в закріпленому дописі про сам конкурс «Шевченкова весна».